Мої пронто-пронто, я про вас пам'ятаю і записую вам відео. В Венеції дуже холодно, я собі купила ось таку шапульку, зацініть. Ну, я думаю, що мені дуже вона личить. Ну, я, я не чоловік, але в приміщенні зніму, тому що мене вже трішки кинуло в жар. А чому? Бо я тут зайшла в ресторан, взяла меню. Меню коштує чотирнадцять п'ятдесят євро. Це для Венеції дуже низькі ціни. Я вибирала не по цінам, зразу кажу. Мені сподобався той асортимент, який запропонували. І що ще? Ще гарно, в принципі, цінова політика теж має значення, тому що до цього я зайшла в один бар, там кава коштує п'ять, п'ять євро з чимось, і плюс там ще, значить, один такий бутербродик, ну, маленький, да, хліб, як оцякий довгий лангет ріжуть, да? Тобто тут навіть маленький бутербродик, там є з ковбасою і зверху якісь такі там певні солоні речі, або по типу як сало, і теж там які речі. Тобто кожні два п'ятдесят, тобто два отаких маленьких бутербродика і кава десять євро. Я розумію, що якби я зараз би хотіла, зранку я снідала, наприклад, в аеропорту в готелі, а зараз би я хотіла, мені треба купити стійку, щоб вам було гарно мене не знизу видно і мені себе, а вам було видно мене нормально. Ем, поснідала в готелі, зараз я теж хочу поснідати, потім піти в номер, приготуватися. У нас сьогодні буде екскурсія «Пікантна Венеція», там про куртизанок. Я і моя знайома беремо її, а потім відмічаємо її день народження, там якесь кафе вона вибрала. Тому зараз є час, я поки я вже з'їла спагетті з, з томатами, мені дуже сподобалось, приносять ще сир, скільки хочеш цього сира накладаєш, і вони ще гарячі, то я зігрілася. Бо знов кажу, в Венеції дуже холодно, хоча я не думала, бо я дивилась, яка температура. І що і? І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що, що я помічаю багатьох з вас, коли я роблю созвони, і ми обмірковуємо те, що сталося в вашому житті, завдяки амулетам, які зміни вони приносять. Кому цікаво, добирайтесь в групу Telegram, до речі. І я помітила, що багато хто з вас відкладає життя на потім, І не насолоджуються простими речами, які є тут і зараз. Вчора я вже починала говорити про квантовий стрибок, що я проти нього, бо всі сили йдуть на квантовий стрибок, а потім вже сил у організму немає, тому і починаються відкати, тому і вигорання, і все, що захочеш, можеш спостерігати, але це не той шлях. Тобто я за поступовість, бо я на собі пробувала квантовий стрибок і скажу, нічого гарного немає. Вирости зразу в десять, знов кажу, треба мати енергію. Хто не слухав моє відео, подивіться завчора. Треба мати енергію, щоб ці навіть гроші, якщо ми говоримо, утримати. Причому утримати не напрягаючись, а напрягаючись, це значить, ми тримаємо в стресі безпосередньо свій організм, організм, да? Він як на останньому іздиханні, да, працює в режимі muchas gracias. Ось, подивіться, мені принесли інше блюдо. Це кальмари з зеленим салатом. Причому мені подобається, що тут небагато жиру. Так ось, зараз я швиденько розкрию цю тему, бо поки гаряче, про те, що насолоджуємось речами простими, не відкладаємо життя на потім. Потім, коли я вийду заміж за високорангового чоловіка, потім, коли я буду заробляти триста тридцять тисяч євро, я почну подорожувати. Я подорожувала і без, я розказувала, без гроша в, в кармані, да, за ста євро ще двадцять додому привозила, і ще й речі привозила по світові. Це про те, що жити треба сьогодні, зараз, і є допомога, є амулети індивідуальні, трансформаційні, які дозволяють вам стати на щасливу веху вашого життя, але, знов кажу, завжди через трансформацію. Але трансформація – це не квантовий стрибок. Тобто, ще раз, сьогодні носимо найкращу одежу. Подивіться, сьогодні, е, сьогодні носимо найкращі сумки, хоча б я могла. Да? Сьогодні використовуємо найкращі парфюми, найкращу білизну, все найкраще сьогодні, найкращу каву. Тобто все на сьогодні, це буде таким вашим маленьким топливом, і ви туди не будете в очікуванні, ну де ж, де ж результати, да? Бо коли ви тримаєтесь за результат, він до вас і не приходить.
Бо, знаєте, як, е, як взяти руку людини і дуже сильно стримати, отак от, да, то їй захочеться видірнути. Отак і всесвіт, берете всесвіт за горло, Ханночка, у мене ще є амулет, і все, я тепер чекаю, коли програється моя версія. По-перше, ваша версія ніколи не програється. Приносять олію і приносять вінагри. Так завжди в Італії. У мене був залицяльник із Іспанії, навіть думала за нього вийти заміж. Це було ще дуже вісім років тому. Зайшла я була перша, скільки зараз людей прийшло. І е, Італія для мене, я тоді вісім років тому, уявіть, коли ще виїхати було дуже важко, треба було мати е, триста євро на банківській карточці, бо по-іншому Італія не приймала, да? Вони боялися, що ви там залишитесь жити у них. Буду їсти, вибачте, і розказувати. Тож, м- тож живемо. Сьогодні мені неудобно говорити, розмовляти трішки. Сьогодні і зараз, бо завтра, ось коли в Україні війна, навіть тут діла справа не в війні, в Іспанії теж відбуваються різні події, бо, по-перше, ви відпускаєте Всесвіт, по-друге, ви даєте насолоду кожного дня організму, і він насолоджується, і по-третє, тоді ви цінуєте тут і зараз. А найкраще, що можна для себе зробити, це жити тут і зараз. Всіх люблю, всім мирного, спокійного дня. Дякую, що присилаєте донати, заказуєте розклади, амулети. Бо найкраще для мене подарунок – це змінювати ваше життя. І я знаю, як це зробити, бо я змінила своє життя. У під Telegram багато відгуків.